Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу вам розповісти, як нараховуються та виплачуються компенсації за неотриману відпустку учасникам бойових дій. Військовослужбовцям, крім військовослужбовців строкової військової служби, які мають право на щорічні додаткові відпустки відповідно до чинного законодавства України, зокрема додаткову відпустку учаснику бойових дій, у разі звільнення з військової служби виплачується компенсація за всі календарні дні невикористаної додаткової відпустки. Розрахунок грошової компенсації за всі невикористані дні щорічної основної відпустки, а також дні додаткової відпустки здійснюється, виходячи з посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу роки та щомісячних додаткових видів грошового забезпечення з урахуванням зміни вислуг років та норм грошового забезпечення, які військовослужбовець отримував за останньою займаною штатною посадою. Тобто, якщо на день звільнення військовослужбовець мав місячне грошове забезпечення у розмірі тридцяти тисяч гривень, то у разі звільнення за кожний рік, починаючи з року, коли він отримав статус учасника бойових дій та закінчуючи роком звільнення, він отримає грошову компенсацію за кожний такий рік у сумі чотирнадцяти тисяч гривень. Тобто ми цих тридцять тисяч ділимо на тридцять днів і множимо на чотирнадцять днів відпустки. І таким чином отримуємо суму чотирнадцять тисяч гривень. Тобто за кожен такий рік ви отримаєте грошову компенсацію у розмірі чотирнадцяти тисяч гривень. Це в тому випадку, якщо на момент, на день звільнення військовослужбовець мав щомісячне грошове забезпечення у розмірі тридцяти тисяч гривень. А так ви ж розумієте, в кожному е, варіанті е, прораховується для кожного військовослужбовця, який має не тільки, скажімо, тридцять тисяч гривень місячне грошове забезпечення, буде розраховане відповідно в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.